Гармата!
Дорогі побратими, воїни Росомахи, сьогодні маю честь привітати вас з Днем захисників і захисниць України. Хочу сказати головне, я пишаюсь вами. Ви довели, що справжня сила армії не лише у зброї чи досвіді, що навіть без військової школи за плечима можна стати опорою країни.
Сьогодні ми вшановуємо мужність, силу духу й хоробрість кожного воїна, як тих, хто тримає стрій на передовій, так і тих, хто вже став легендою, віддавши своє життя за волю України.
Кожен із вас щодня доводить, що справжня відвага – це не гучні слова, а вчинки. Це ранкові підйоми, важка праця, ризик і самопожертва заради того, щоб у наших домівках панував мир, щоб наші рідні могли жити під вільним українським небом.
Шановні побратими, хочу привітати вас з цим святом. Нас хлопці виконують зараз надскладні завдання на складному напрямку. Побажати їм витримки, натхнення,
Ми обговорювали, як прийняв.
Я щиро дякую вам за вашу невтомну працю, за кожен день, який ви захищаєте нашу неньку. Це дає надію на мирне майбутнє. Ваша мужність надихає, а ваша служба – це запорука стримання ворога.
Кожен із вас – приклад мужності та рішучості. На полі бою ви показуєте результат, який вражає і друзів, і ворогів. Ви тримаєте рубежі, вчитеся щодня і здобуваєте перевагу там, де інші навіть не наважились би стояти.
Насправді зараз ми переживаємо дуже складні часи, і я вражений вашим героїзмом, те, що ви продовжуєте робити, так як ви продовжуєте знищувати ворога і захищати нашу батьківщину. Я вам вдячний за вашу мужність, за вашу силу, за вашу стійкість. І я маю честь бути разом з вами в одному строю.
Нехай наша українська земля завжди буде вільна та незалежна, завдяки таким героям, як ви. Нехай кожен день буде захищеним, а кожен крок наближає нас до перемоги.
щоб вас чекали і кохали дома ваші рідні, діти, батьки, дружини.
Бажаю вам міцного здоров'я, витримки, Божого захисту та перемоги.
І допоки б'ється серце кожного з нас, доти стоятиме і наша країна. Слава захисникам і захисницям України! Росомахи на варті! Разом до перемоги!